Ми були в Херсонській області, там постійно вибухи, то нам приходилось виконувати роботу під шквальним вогнем. Пошук в зоні бойових дій і пошук тут, ну це зовсім різні речі. Там, крім того, що маєш працювати як кінолог, також треба добре розумітися в саперній справі. Тобто розуміти, що ми знаходимо і що з тим робити. Разом з Барсом ми виявили близько ста вибухонебезпечних предметів, серед яких це, це якби залишки боєприпасів, міни, це типу саморобні вибухові пристрої. Вражає завжди, напевно, те, що після себе залишає ворог. Це ну, мертві села, це от таке враження, що це потрапив в якийсь фільм хорору. У нас було завдання відпрацювати одне село, тобто зачистити його від вибухових речовин. Практично, я так думаю, на відсотки вісімдесят воно було знищене, тобто там було дуже багато завалів. І в одному з таких завалів була міна. Ми її виявили за це допомогою собаки. Якби не собака, я не впевнений, що ми її знайшли би. Тобто, а очікувати небезпеку там треба постійно, треба це постійно дивитися під ноги і також в небо, тому що в небі нас чекають ворожі дрони. В першу чергу в собаки має бути мотивація, має бути відповідний характер, собака має бути контактна. З Барсом ми знайомі шість років, я його взяв зовсім маленьким. Маю добре знати собаку, я маю знати, як він може повестися в тих чи інших ситуаціях, бо під час пошуку вибухових речовин, під час розмінування від того залежить і його життя, і моє, і життя оточуючих. Це мій партнер, з яким я працюю. Член нашої сім'ї вже також, бо тому що я вже з ним дуже якби довгий час працюю, він був в мене вдома. Питаються там, як Барс, що там Барс, там, чи, ну, чи йому там не страшно. Так, Барсові цей передають привіт як членові сім'ї, та, ну, так як він з ними не може по телефону якби це поговорити, то <laughs> це робиться таким планом. Він хоче більше до себе уваги, тобто він любить гратися, любить, щоб з ним якби це, проводити час, його гладити, тобто він хоче уваги до себе. Ми рятуємо людей цим. Бо воно може довго лежати, воно може лежати місяць, може лежати рік, але є дуже великий шанс, що воно може в когось забрати життя. Перша моя якби, це мотивація – це очистити нашу землю від вибухівки, від наслідків е, війни і збройної агресії Росії.